Lay down your head and I'll sing you a lullaby, back to the years of Luli Lile, and I'll sing you to sleep, and I'll sing you tomorrow. Bless you with love for the road that you.
Розділ восьмий. Помста. Фінлей сидів на своєму старому мисливському плащі, зручно спершись спиною на великий валун. Він підставив обличчя сонячним променям і пожовував кінчик зірваного соковитого стебла. Здавалося, ранкове безхмарне небо відбивалося в його блакитних очах, які, не кліпаючи, споглядали безмежну височінь. Можна навіть було б подумати, що мисливець молиться, але насправді Фінлей не молився, а прислухався. Прислухався та розмірковував. Він знаходився вже досить високо в горах і тепер сидів посеред широкої кам'яної стежини, якою, судячи з незліченних відбитків на опалій хвої та прілому листі, що покривали її брунатним килимом, багаторазово користувався велетень. Однак над створенням цієї дороги в давнину точно попрацювали людські руки, роблячи її доступною для подорожніх і навіть для возів. А те, що тепер прямо посеред неї лежав величезний камінь, що скотився вниз із вершини, свідчило, що люди тут давно вже не ходять. Стежина підіймалася все вище і зникала за поворотом. Вона, хоча й доволі широка, була й досить небезпечною, оскільки праворуч окреслювалася береговим урвищем, у прямовисту стіну якого далеко внизу били морські хвилі. Зліва ж від неї височіли вкриті деревами й чагарником та безжально помальовані вітрами скелі, з яких, здавалося, будь-якої миті на необережного мандрівника міг впасти камінь другий. Фінлей підвівся, залишивши плащ лежати на землі, виплюнув стеблинку й озирнувся. Потім він підійшов до урвища, біля самого краю якого, чіпко вхопившись корінням за камінь, височіла самотня сосна. До її жилястого стовбура був міцно прив'язаний кінець мотузки, яку Фінлей знайшов біля тих, що танцюють на пагорбі.
Далі мотузка сріблясто-сірою змійкою перетинала дорогу та зникала серед скель у невеличкому гаї широколистяної гірської вільхи. Фінлею вистачило хвилини, щоб гарненько замаскувати мотузку, що лежала на дорозі, використавши для цього прілі листя та хвою. Потім він перевірив кинджал на поясі й узяв у праву руку меч у піхвах, а в ліву – лук і тільки одну стрілу, залишивши решту зброї та спорядження біля валуна, і тільки після цього розпочав підйом. Від його останньої сутички з велетнем минуло всього 4 дні, і ось на нього знову чекала чергова сповнена смертельної небезпеки зустріч. Але Фінлея це не бентежило. Хоч він і розумів, що противник його тепер не просто жахливий, а безмежно жахливий. Та що з цього? Головним було те, що це був той самий велетень, до зустрічі з яким Фінлей готувався довгі роки. Так, той самий велетень. І тепер мисливець або переможе його і нарешті помститься за рідних, або загине сам. Він ішов краєм урвища звивистою дорогою, а внизу шуміло море й освіжало юнака своїм диханням. Просто над його головою кричали чайки, вітер стогнав серед скель, і все це повертало мисливцю сили і бадьорість, хоч Фінлей уже другу добу не спав. Так, перед такою сутичкою, яка мала зараз відбутися, не завадило б відпочити, але, на жаль, його сон міг коштувати людських життів. А дорога вигиналася й вигиналась, здіймаючись все вище, але потім раптом несподівано різко звернула ліворуч і далі йшла вже рівно, обриваючись біля входу до величезної печери, висіченої в скелі. Розглядати її Фінлею було ніколи, хоча він і встиг помітити, що вхід завалений величезними кам'яними брилами. Але це зараз не мало значення. Важливим було те, що велетень, моторошний спогад про якого переслідував Фінлея з дитинства, сидів біля входу та глибоко позіхав, демонструючи мисливцеві свої гігантські жовті зуби. Виглядав він захеканим і втомленим, мабуть, тільки-но завершив закладати вхід до печери. Палицю свою він опер на скелю, а поряд поставив брудні чоботи, мабуть, бажаючи дати відпочинок втомленим ногам. Величезний порожній мішок також лежав неподалік, тож бранці велетня, певно, знаходилися в печері.
Фінлею не знадобилося багато часу, щоб переконатися, що перед ним його старий ворог, вбивця і викрадач. Величезні вуха, довгий і потворний ніс, пошитий на людський спосіб шкіряний одяг. От почути б ще його голос, щоб не залишилося жодних сумнівів. І тут, ніби виконуючи бажання Фінлея, велетень глибоко втягнув носом повітря, заворушив вухами-лопухами, розплющив очі й подивився просто на мисливця, який вже вийшов за повороту. А потім раптом усміхнувся, радісно й придуркувато, та захоплено заволав.
М'ясце, смачненьке людське м'ясце! Бач яке, саме до мене прибігло.
Щасливий, що порадував тебе, тварюко, голосно відповів Фінлей, який притулив меч до скелястої стіни і тепер наближався до чудовиська, накладаючи стрілу на тятиву. І радий нашій зустрічі. Бачу, ти, виродку, трохи втомився. Шкода, оскільки за таким м'ясцем, як я, треба добре побігати перед тим, як його скуштувати. Більше юнак не промовив жодного слова. Задзвеніла тятива, і стріла, пущена майстерною рукою, встромилася монстру просто в босу п'яту, увійшовши в неї до середини. Велетень заревів, скочив на ноги і стрімко кинувся на Фінлея. Але той, відкинувши лук, вже мчав геть і, підхопивши правицею свій схований у піхви меч, зник за поворотом. Для Фінлея це було не вперше, але пізніше він визнавав, що того разу переоцінив свої сили, і велетень наздогнав би його, якби не необхідність зменшувати швидкість на поворотах, щоб не зірватися з краю урвища. Але стріла в п'ятці, серйозні рани, отримані під час битви на фермі, та й нелегкий зворотній шлях через болота явно не додавали чудовиську спритності та сил. Насправді мисливець, доводячи потвору до сказу, сподівався й на те, що вона може не розрахувати відстані і зірветься в море, просто на прибережні гострі скелі. Але велетень, незважаючи на поранення та величезний зріст, виявився дуже спритною та зграбною тварюкою. А тому Фінлею не лишалося нічого іншого, як спробувати здійснити свій початковий план. Мисливець біг і відчував, як гуде скеля під ударами величезних ніг, викликаючи невеликий каменепад. Він не обертався, але відчував, що жахливий переслідувач наздоганяє його, оскільки значно перевершує зростом і спритністю своїх тупоголових диких родичів.
Але ось юнак завернув за черговий поворот і побачив валун, що лежав просто посеред стежки, і сосну, яка міцно вчепилася корінням за край урвища. Фінлей вже не просто біг, він робив величезні стрибки, наче олень або луе. Велетень також мчав щодуху, ревучи та намагаючись вхопити мисливця своїми ручищами. Але ось, коли їх відділяло не більше ніж 20 ліктів, мисливець промчав повз валун, голосно вигукнувши «Тягніть!» І сіросрібляста мотузка, ніби підкоряючись цьому наказу, раптом вистрибнула з-під прілого листя та хвої і пружно натяглася, перегороджуючи чудовиську шлях. Далі все відбувалося блискавично, але зовсім не так, як спочатку планував Фінлей. Справа в тому, що велетень справді спіткнувся та упав, перечепившись через мотузку, але й мисливець, який мав скористатися цим і розрубати йому шию ударом меча, раптом послизнувся й покотився стежиною. Його не охопив страх, він швидко схопився і навіть примудрився не випустити меч із рук, але гірке усвідомлення того, що момент для удару втрачено, і що чудовисько теж ось-ось схопиться на ноги й поновить погоню, блискавкою промайнуло у Фінлея в голові. Однак він змусив себе обернутися, не особливо сподіваючись на успіх, і завмер у здивуванні. Велетень лежав горілиць, сіпаючись усім гігантським тілом і ревучи на всю горлянку, але не в змозі поворухнути ні руками, ні ногами. Юнак не міг повірити своїм очам, але виходило так, що сіро-срібляста мотузка не просто змусила велетня впасти, а й обвела все його тіло, знерухомивши монстра. Той намагався розірвати її, бився лисою головою об стежку, але ніяк не міг зрушити з місця і був цілковито у владі Фінлея. Мисливець раптом захотів відкинути меч та здійснити заповітну мрію, яка жила в його серці стільки років – підійти й перерізати горлянку чудовиську батьківським кинжалом. Але сіро-срібляста мотузка здавалася такою тонкою, а велетень таким могутнім, що юнак вирішив не зволікати і не ризикувати дарма. Скеля під ногами мисливця ще двиготіла після падіння гіганта, а Фінлей уже підскочив до нього, вихопив меча з піхов та з розмаху вдарив гострим лезом по могутній шиї.
Вона була куди товстіша, ніж шиї тих велетнів, які йому доводилося рубати до цього, але лють надала мисливцеві сили, і на цей раз він не схибив. Вистачило одного удару, щоб вухаста голова відокремилася від тулуба і відкотилася убік. Рев стих, тіло монстра ще кілька разів смикнулося і завмерло, а голова поваленого ворога докотилася до краю стежки і звідти дивилася на Фінлея сповненим люті поглядом. Але це був погляд мерця, нездатного завдати нікому жодної шкоди. Фінлей, не випускаючи меча з рук, підійшов ближче, роздивляючись страшні риси чудовиська. Довгий ніс був зламаний при падінні, здорові вуха закривавлені, і з роззявленої пащі страшенно тхнуло. Цей велетень був теж зовсім лисий, але все ж значно більше скидався на людину, ніж попередні переможені мисливцем гіганти. «Вибач, приятелю», – промовив Фінлей, присідаючи перед головою навпочіпки. «Не було часу з тобою гратися, а то б ти не відбувся такою легкою смертю». Промовивши це, Фінлей підвівся на ноги й голосно засвистів. Тут же в гаю біля стежки затріщали гілки, із чагарника вискочили блискавка та стріла. Вони змогли, хай і без найменшого задоволення, виконати наказ Фінлея – сидіти на місці та чекати, коли він їх покличе. А потім почулися важкі кроки, гілки вільхи розсунулися, і юнак побачив бородату фізіономію Коліна, ватажка загону лісових хлопців.